Привіт, друзі, привіт, привіт! Знаєте, відразу хочеться розпочати із подаруночків, які ми приготували для наших шановних членів журі. Будь ласка, оплески. Дівчата, не соромтесь, роздавайте подарунки. Давайте. Підтримуємо оплесками, друзі. Знаєте, можливо, хтось з вас подумав, що ми якимось чином хочемо підкупити журі. Ні. Ми чесна, порядочна команда. Але рано!
Таку, що значить я не підходжу під формат вашої команди?
Пацики, хто цього дебіла нашу команду взяв?
Пацики, хто цього дебіла в нашу команду взяв? І взагалі, сьогодні я сюди прийшов не сам. Я прийшов сюди своїм старшим братом.
І це твій старший брат?
Ні, ну видно, що ці два ідіота з одної сім'ї.
Ти моєї сім'ї. Тебе є сім'я? Тебе дві сім'ї.
Ладно, поки неадекватів в команді все більше і більше. На, полетіли!
Друзі, а з такою ситуацією, напевно, стикався кожен хлопець. Друзі, в кожній установі є. І з чим це ти вийшов?
Це наші дівчата.
Відро, да?
Ти хочеш сказати, що моя дівчина відро?
Я хочу сказати, що відро твоя дівчина.
Андрюха, твоя дівчина відро!
Твоя дівчина доска, відро!
Вийшли! Кожна установа проводить корпоративи. Корпоратив Держнаркоконтролю.
Пацани, а де той корпоратив?
А він, походу, в другій стороні. Дуже несподівана зустріч хлопця. Знову ви клоуни вийшли, да?
Ми не клоуни, ми фокусники. Славко, давай!
Так що, придурки, назад!
Ха-ха-ха! Сам захотів! Назад, так давай, Славко!
Несподівана зустріч хлопця з дівчиною.
Let me show you the way. It's a game that we play, oh, every day, so easy. Let me show you the way. It's a game that we play, oh, every day. So easy. Let me show you the way. What you say so easily.
Друзі, а свій виступ ми хотіли б закінчити словами нашої фанатки. Іра, ми смішні. З вами була збірна ТНЕУ, дякуємо за увагу!
Вірна ТНЕУ!